Сьогодні 24 березня, і ми приїхали сіяти ячмінь ярий. І вчора закривали вологу, а сьогодні сіємо, бо час іде, пшеничка за тиждень буквально були, дивилися, одна, це росте, тепло є, волога її вистачає поки. Сіємо ми оцим помічничком, який в нас є. Старенький, 30 років йому. Але не здається. І здаватися, що, я думаю, не збирається. Ну, от сівалка. Сівалка СЗ 1,8. Це не саморобна сівалка, як багато пишуть, а переобладнана. Ну, можна сказати, дороблена вже. Бо переобладнана була 1,36, зробили, приварили квадрата. Це не означає, що ти щось тут зробив особе, чи колеса поставив, ходову зробив. Ступиці ті самі. Сівалки, тільки що диск сівалки той варений в газелівський. Колеса важкі. Важка сівалка за цих коліс, бо вони важкі. Що зробили, сіє вона і міндобриво. Зробили такий самий привод, ми зробили без ніякої коробки. Так, більш-менш підібрали, сою не лущить, не робить з неї комбікорм, не робить. Навісна. Є і фонарі, бо їдемо по ночі, буває, ще сіється, все буває. Ну отак. В транспортному положенні ми насіннєпроводи виймаємо, бо вони розтягуються і потім, ще зараз ще нічого, тільки сієш сою, їх загинає тако, і потім соя починає там оставатися, ну погано сіє. То, ну, в транспортному ми їх виймаємо, а приїжджаємо і вставляємо в сошники і сіємо. Вже пора робити трошки ремонт, бо він добре робить свою роботу. Не спів зачистити, вже гниє. Так що навіска в нас перероблена. Може, хто бачив, не бачив, хтось показує трошки вже. Ось такі розтяжки стоять. І мені набагато краще, як то всередині вони. Зручніше, особливо коли чіпляєш оприскувача, лізти під ту бочку, ну, не можна. Ось тут колеса став, закрутив їх і все. Тут оці кінцевики також пороблені саморобні, вони стоять. А вже самі розкоси, то МТЗовський. Сама різьба муфта, а низ то ЮМЗовський. І повздовжні тяги також ЮМЗ. Ну що, будемо сіяти, бо время не стоїть. З Богом.
Ну ось, і посіяли тут 30-32 сотки, чоку 32, бо плуг завжди набирає своє. Подивимось, як посіяло. Як є, ви побачите. Будете дивитися. Одна що ще проблема, така, як я хочу вирішити, це замінити ці шини і поставити сюди ялинку. Вони за собою забирають землю, і що потім зерно буває зверху, можна побачити. Я не буду так швидко. В основному зерно буває видно там, де йдуть колеса. Покажу, чого у мене, ну, може бути видно, може менше. Сошники, які йдуть за колесами, вони стоять нижче. Бо тому що трактор провалюється в землю. І як я вчора показував, там ви побачите, там відео буде, колись вийде воно, що борони в мене раченка важка, вона гарно виробляє. Трактор провалюється, йде важко, йде по цій виробленій землі. Подивимося в борозні. Що в борозні? В борозні зерно, звісно, є. Чому є? Бо тому що колесо пускаю по краю цього города, щоб не було бур'янів. Через те тут показую, як воно є, що тут зерно є.
Так що, як є, так і є, так і показую. Нема що тут скривати. Але взагалі, пройду так по підсівалку, як ішла сівалка таку. І подивитися. Я думаю, тут, якщо є де-не-де, то це просто хорошо. Ну от, будемо далі.
Первим рельсом поїзда. О, класно.